Ти з'являєшся, як літо, ніжно, світло, непомітно, і даєш мені причину знову вірити і йти. Ти торкаєшся так тихо, що аж дихає повітря, і в душі моїй навіки залишаєш теплі сни. Бо ти моя хвилина тиші, моя віра серед зливи, я шукав тебе у мріях, у світах, у цій добі. І хоча буває боляче, я тримаю все, що значиш, бо назавжди ти залишишся у серці і в мені. Я шукав тебе в словах, у нічних людських домах, у кожнім промені, що світить і тікає від очей. І коли приходить смуток, я згадую твою сутність, ти як світло між будинків у дощах холодних днів. Бо ти моя хвилина тиші, моя віра серед зливи, я шукав тебе у мріях, у світах, у цій добі. І хоча буває боляче, я тримаю все, що значиш, бо назавжди ти залишишся у серці і в мені. І нехай летять роки, я тебе в собі зберіг, наче полум'я в пітьмі. Ти гориш всередині, не відпустиш, не втечу. Ми пов'язані, течу, навіть там, де не знайти нас у чужому міському шумі. Ти хвилина моя вічна, моя правда, моя пісня, навіть якщо буде боляче, ти все одно при собі, бо любов така магічна і не схожа на звичайну назавжди. Ти залишаєшся у серці і в мені.